Вітаю вас на каналі Пара рук, 26 ж вересня, вже після 12-ї. Ну що ж, не померзло нічого. Певно, що цей приморозок був на самісінькій поверхні ґрунту. От на самому, на самому. І то не скрізь, а місцями. Огірочки були цілі, персі, як бачите, нічого ніде. Баклажани цілі, помідорки ті, що залишились, цілі. А на сонці близько 12-ї було 20. Зараз ось в тіні було 15, а на сонечку виросла, вже росте температура. Ну, нас ще очікує завтрашній день, там теж плюс 2, кажуть. Побачимо, що якщо переживуть оці похолодання рослинки, то там наступний тиждень дощ, а потім знову буде тепло. Тому працюємо далі, прибираємо, <laughs> чи хто що робить. От, і надіємося, що завтра не буде приморозку.